Найкращий спеціаліст з питань Туреччини Лідія Таран повернулася звідтіля, і зараз ви побачите ось що.
Учора ми показували, як ведуча ранкових випусків ТСН Лідія Таран відправилася у подорож до Стамбула.
Наші зараз найперші сподівання від Стамбулу, що там не такий вітер і не так холодно, як в нас зараз тут в Києві. Ла-ла-ла-ла-ла, ми летимо в Стамбул.
2 години комфорту, і сподівання виправдовуються. У Стамбулі плюс 16.
Перше, я вже відчуваю, що мені просто необхідно буде купити сонцезахисні окуляри.
Ліда в Стамбул не відпочивати приїхала, вона на розвідці. З 18 березня турецьке місто-мільйонник стає столицею шопінгу. Шалені знижки організатори шопінг-фестивалю обіцяють впродовж 40 днів.
Ми продовжуємо шукати exchange. А це, до речі, знахідка місцевих шопмолів. Принаймні, в нас в Україні я не бачила, що проводили уроки в'язання за спеціальними такими прозорими перегородками. Можна собі зв'язати якийсь шалик.
Заблукати в торговельному центрі Стамбула не важка справа. Це ж не магазин у його звичному вигляді. Це швидше нагадує міжнародну космічну станцію. У Стамбулі таких шопінг-таунів 93, а в березні буде 140.
Hello. We are looking for exchange.
Change of
Maybe do you know, yeah.
Down in here.
Down, elevator, yeah?
О, здається, Ліда знайшла, що шукала.
Ура! Нарешті ми його знайшли. Шавас Давис.
В одному шопінг-молі можна придбати, що заманеться. Головне – не шкодувати час на пошук справді вигідної ціни. Поблукавши серед бутіків, Ліда вирішила, час для знижок ще не прийшов. Чекає березня. А це вже Гранд-базар, найбільший і найвідоміший базар Туреччини. 4000 магазинів на 58 вулицях.
Камінь, ножиці, бумага. Напевне, треба йти туди. Пішли.
Гранд-базар щоденно відвідує півмільйона людей, але, схоже, Ліду наділили особливою увагою. Зустрічають якось особливо ввічливо.
Мені здається, що мене тут використовує телеканал як приманку, тому що на біле волосся тут реагують. Гранд Базар, здравствуйте. Гранд Базар – це таке місто в місті. Я так розумію, воно живе своїм окремим життям абсолютно. Привітики всі кажуть.
Навіть якщо не хочеш, мусиш. Ще кілька хвилин прогулянок по Гранд-базару, і Ліда засвоїла це правило.
Only souvenir.
But you know what? If you like something, you can try and you don't have to buy.
Just for fun.
Я розумію, що я повинна тільки спробувати це все. Кажуть, не обов'язково, все починає принцип торгів який? Починається з того, що ви не будете це купувати, нічого, просто спробуйте, будь ласка, подивіться. Отримайте задоволення від цього продукту.
Do you want to try something now?
Maybe later.
Okay.
І дуже...
Now you know where we are.
Я не хочу продати весь цей bye, thank you.
І ось, здається, Ліда натрапила на те, що шукала.
Дуже красива риба. Very nice fish, подивіться. Окей, ну що, я думаю, б'є по рукам 25, це скільки ми сторгували? Спочатку 30 просили за одну, в результаті ми дві купуємо за 25 лір. О.
Якщо захопитися, то на Гранд-базарі можна й до вечора залишитися. Ліда твердо вирішила тікати.
Вийти звідси практично нереально. Куди ти не йдеш, всюди Гранд-базар. Туди Гранд-базар, сюди Гранд-базар. Ми вже хвилин 15 шукаємо звідси вихід і, здається, все-таки його бачимо. Ходімо туди.
І ось вона, воля, Стамбул у всій красі. 14 мільйонів мешканців, але все впорядковано, жодних тисняв, штовханини чи заторів. Це місто, де все продається і все купується.
Вийшли з Гранд-базара, тому що не могли вже дивитися на всі ці сумки. І зрештою потрапили на справжню вулицю, де тільки сумки. Там сумки, тут сумки. В кожному магазині, дивіться, продаються тільки сумки і різноманітні валізи. Я собі уявляю, скільки турки виробляють цього добра, щоб отак от продавати в кожному магазині на вулиці.
Дивіться завтра продовження стамбульських пригод Лідії Таран.
Only, only капісік. Я купила два бублика. <laughs> Стамбул – це місце, де не треба скидати зайву вагу, її можна скидати вдома.